Про що співає соловейко? Пролітав якось над річкою соловейко. Бачить, на березі росте кущ. Ой, який зелений кущ, який гарний кущ! Захоплено вигукнув соловейко. Яка краса! Таких кущів я зроду не бачив. І соловейко на радощах затьохкав, заспівав. А що ж він мав робити? На те він і соловейко, щоб на радощах витьохкувати та виспівувати. Наспівався соловейко досхочу і знов підлетів до куща. Дивиться, а на ньому ще й плід невеличкий висить. Ой, який плід, який плід! Захоплено вигукнув соловейко. Який зелененький, який гарненький плід! Я зроду такого не бачив. І соловейко на радощах знов затьохкав, заспівав. А що ж він мав робити? На те він і соловейко, щоб на радощах витьохкувати та виспівувати. Та ось до куща підлетіла якась невеличка пташка, сіренька з білим хвостиком. Ану, геть звідси, обурено вигукнув соловейко. Це мій кущ. Не сідай на нього і не дивись на його плід. Твій? Здивувалася пташка. А чому це твій? Бо я його знайшов, я біля нього співав, і тепер він мій. Але ж не ти його посадив і виростив, сказала пташка з білим хвостиком. То й що? Ось я сяду на нього та й сидітиму доти, доки плід доспіє, і я його з'їм.